Я вас вітаю. Я вас вітаю у вересні місяці. Сьогодні друге вересня. Я вам шлю вітання з міста Стрий. Мене звати Оксана. Я запрошую вас до перегляду відео, в якому ви будете дивитись всі мої просування за місяць вересень, я сподіваюся. І почну місяць з посилки, яку я замовляла на протязі якогось часу. І ось вона мені прийшла. Покажу вам, що мені прийшло. Зараз я от відключусь, відкрию її і включу, покажу. Тож, розпакувала. Зараз подивимось, що мені тут прийшло за таке. О, це класна штука, це такі мішечки вологозбирачі, дієві дуже, мені сподобались. То я замовила собі ще одні. Такий подаруночок невеличкий від а, магазину, в якому я замовляла. І буду шарудіти, бо я не знала, що тут. Я забула, що там є. Зараз я одною рукою спробую відкрити. Щось таке, форма якась. Якась форма. Ох, оце клас. Я навіть забула, що я це собі замовляла. Ну, прикольно. Прикольні штучки. Дивіться. Мої перші металеві коробочки. Майже осінні. Майже осінні. Добре, так все запаковано, що одною рукою і не відкриєш. Ну, одну то добре видно, а от ще одну хочу роздивитись. Так.
Так, ось така, дивіться, яка, наче така класна коробочка. Так. Але одною рукою не відкрию. А, ні, відкрила. Ось такі по глибині. Для голочок, мені здається, для шармів класна штукенція. Тож, ось така посилочка, ось з таких приємностей я розпочинаю свій місяць вересень і запрошую вас до перегляду. Наша з вами зустріч дев'ятого вересня. Це мені прийшло, ну, такий подаруночок з розхом'ячки. Там був день подарунків, то я собі один лот вибрала. Я вже його розпакувала. Тут не вистачає тільки двох журналів по в'язанню гачком, по плетінню, так, не в'язанню. Такі дві ниточки, тканинки. Хочу спробувати, мені здається, що ці тканинки все ж таки як, як підкладки, але хочу спробувати, можливо, можна на них повишивати, хоч так на вигляд дуже дрібне. Тоді ось такі невеличкі шматочки канви, схожа на чотирнадцяту, рівномірка, ось такий шматочок рівномірочки фарбованої і ось такий шматочок бежевої, ну це точно чотирнадцята канва. І ось такі ще дві ниточки з ха ес були у подаруночку. Подаруночок розкритий, бо дуже було цікаво подивитись. І тепер покажу вам, що я навишивала, бо доволі в мене були такі, знаєте, вишивальні вихідні. Я так приблизно порахувала, що близько трьох тисяч хрестиків я вишила за ці вихідні.
На цій роботі вже відшито вісімдесят три відсотки роботи. Вже тут а, дуже мало і треба буде докупляти ниточки, яких немає. Наступна робота, яку я вишивала за вихідні, це було завдання в, в челенджі від хитрої синиці. Це оця моя дівчинка-харків'янка. Тут теж я вишила півтори тисячі хрестиків. Ця робота вишита зараз на тридцять відсотків. І, напевно, я не казала, може й казала, що я записалася ще у спільний відшив. То був, напевно, фантасті... Ні, не, не пам'ятаю групу, а може й Фантастіч. Там ми вишиваємо такий різдвяний теж сюжет. Оце перший етап, нарешті я до нього приступила і відшила його. Такий от шматочок невеличкий. Тут я не знаю, щось я не подивилась, скільки я вишила. Ну, тут небагато, напевно, хрестиків, може п'ятсот. Але проте доволі вишивальні були в мене вихідні. Попідтягала трошечки свої борги. Ну, стосовно цього спільного відшиву, бо вже давно, давним-давно прийшов той перший етап, а все я ніяк його не відшивала. Такі у мене новини на сьогодні. Такі сюжети вишивала. Ну і зустрінемось з вами в наступному включенні. Ага, знаєте, що я згадала? Я коли вишивала, чи думала вам розказати, вишивала ось цей сюжет, я його вишиваю вже другий раз, то в якийсь момент у мене було таке відчуття, що мені здається, я щойно ці хрестики відшивала. Ну, я подумала, що, напевно, таки це просто тому, що другий раз я відшиваю той самий сюжет. І таке відчуття з'являється. Цим. Оце хотіла вам розказати. Тож, до зустрічі в наступному включенні.
Наша з вами зустріч відбувається п'ятнадцятого вересня. Покажу вам хіба оцю одну роботу, бо тільки її я й вишивала на минулому тижні. Прев'ю. Я купляла цей набір на благодійному розпродажі, мені здається. Чи, ну, благодійна, це була, благодійний продаж був. Я його там купляла, і ось така іграшка в мене вийшла. Це до челенджу від хитрої синиці. В завданні було, треба було довести до фінішу роботу, і ось цю роботу я вишивала. Така вона в мене вийшла. Фетр я використовувала той, що був вкладений в набір. Спочатку хотіла на оцей гудзичок використати тоненький, а потім вирішила, що воно буде, напевно, дуже близько, мені буде незручно. Так воно виглядає з іншого боку. І фініш роботи, тож буду ще щось вишивати. Вже прийшло нове завдання, тож обов'язково якийсь новий сюжет буде <laughs> на наступному тижні. Ну, а так більше нічого я не вишивала, тож такі, такий звіт. До наступного включення. двадцять дев'яте вересня ми з вами зустрічаємось. Покажу, що до цього часу навишивалось. Я монтувала відео і за все літо так і не показала, як виглядає моя весенка. Ось так вона виглядає, просувається. Не знаю, чи буде ще одне включення, тож показую вам всі роботи, які вишивала. Це я вишивала на минулому тижні, було завдання у хитрої синиці. Збиралась, збиралась показати вам на минулому тижні, так і не показала, тож показую гарбузяток, закохану парочку. Звичайно, що незрозуміле місиво з черговим етапом спільного відшиву в Телеграмі. Тут я відшиваю вже четвертий етап.
Ось оцю добре було б вам показати ще завтра. Завтра тридцяте число. Сьогодні ще трошки повишивати і завтра б вам показати. Ну, а там як вийде. Не знаю, бо я ж такий е, той оператор. І дівчинка аніме відшита на вісімдесят шість відсотків. Теж я не розп'ялювала, бо вишивала її за два тижні один раз. Навишивала тисячу триста хрестиків. Ну і буду продовжувати відшивати її. Сунеться дівчинка. Вже б швидше до фінішу, але треба докупити нитки, тих, яких не вистачає. Ну і, напевно, все. Всі решта робіт не вишивалися, ті, що вишивались, вже ви бачили. Тож, тож такі просування. Так, ще дві роботки на пластику, але не знаю, чи вийде в мене їх показати. На всякий випадок я з вами сьогодні попрощаюсь. Завтра ще привітаюсь. До зустрічі в наступному місяці, в місяці жовтні. Все буде Україна. Приходьте до мене в наступному місяці.